Друзі мої, всім доброго раночку і смачного сніданочку. У вас, може, сніданочок посмачніше, ніж у мене, але у мене сьогодні такий сніданок. Чай чорний тяньшань, лимон, меду додам. Меду. І такі трубочки. Такі трубочки вчора купила з ківі. Ну, смачні, свіженькі, м'якенькі, добрі. Можна їсти. Це все, що залишилось з 300 грам. Давайте поп'ємо чайку з вами. <clears throat> І хватить. <clears throat> Додам меду трошки. Там трошки медку. Сьогодні, до речі, що у нас сьогодні? Маковія. Медовий спас. Так? Медовий спас. Сьогодні починається Успенський піст. Оце по новому стилю. Так що якісь дядьки ходять тут в кадрі. Дядьки якісь ходять. Туди-сюди, туди-сюди. От, так що що? Дивіться, 1 серпня на Полтавщині я узнала, що їдять на Маковія. Шуляки. Шуляки їдять, це печуться такі пишки, такі коржі, товстенькі такі. І, значить, береться миска і мішається там мак, оці пишки рвуться, мед лється, водички трошки, і це ложкою все їдять. Ну, мені таке не зайшло, ви знаєте, мені краще ото взяти оту пишку, наложити туди маку, полить медом і їсти. Оце так. От, якщо я йду, допустим, там в гості, я кажу, так, мені окремий шуляк, окреме мені все це, ну, коротше, <laughs> оце все окремо, я буду його з'єднувати сама. То що мені таке не зайшло. От. Я таки вперше пробувала. Вчора у нас на вечерю були макарошки, ракушка. І я купувала кільку нарешті. Мені так хотілося кільки давно. В томаті. Я купила дві баночки, одну баночку нам з Сашею на двох, і одну баночку Вані. По 37 гривень. Кажу, добре, беріть, добре. Ну що? То взяла. Ваня за два рази з'їв, бо він вечором, потім ще вночі їв. А ми вечором сіли, повечеряли. Салат я робила.
Отак от. Вчора і пасмурно було. Вечором трошки клумби сапали. Ну, все. Прохладненько, хорошо. Вообще здорово. На дворі. Сьогодні ж показники, девочки. Знімаємо показник, передаємо, платимо. Слоєне тісто. Ну, зовсім ківі не дає мені. Просто якась маса, похожа на желе, на повидло якесь, все. Тільки що зелене. Сьогодні ж перше число аскеза, дівчатки, починається. Ви ж помните? Сьогодні без спиртного, 31 день. Щось ніхто со мною не хоче. 400 чоловік, ніхто не хоче. М? Чого ви? Давайте. Буде весело. <laughs> Да. У нас в Україні так весело. Таке весілля, що капець. Пишете, у нас весело, у нас класно. Угу. Жахіття. Оставим три горішка для Золушки. І сьогодні пасмурно, дівчата. І сьогодні пасмурно, оце і сьогодні, і завтра, мабуть, а з неділі обіцяють опять спеку. Знову спека буде. Такі діла. Вчора Ваня ходив гулять. Я довго не могла заснути, тому що його вдома нема. Пишу йому, він не відповідає, дзвоню, він не відповідає. Кажу, більше гулять не підеш. З таким відношенням мати переживає, не спить, завтра на роботу, а ти оце гульки такі справляєш. Мені таке не треба.
Угу. От. Хочу на вихідних, дівчата, з баклажанів щось зробити. Я там вичитала пару рецептиків. Один, як гриби, там пару штук ріжеться кубиками, заливається двома яйцями і обжарюється з цибулею, в общем, там. От. А другий рецепт мариновані. Мариновані, вони там проварюються, теж кубиками проварюються, маринуються. Ну, в общем, хочу спробувати. Які ви рецепти знаєте маринованих? Я знаю, колись у когось пробувала теж колечками, так в лотку були сложені колечками там. З оцтом, соль, цукор і чесничок. Ну, в общем, такі вони були світленькі, без всяких помідорів, без там перцю, просто так часник і хороший такий смачний був маринад, і такі добрющі. Треба щось готувати, бо помідорів немає. Ну що ж, то я робила язички, то закручувала з помідорчиком, воно смачне. І консервацію теж треба з помідорами робити. Баклажан, нема помідорів. То назбираємо трошки. І все, це багатьох питаю. Нема, нема, нема. Дуже довго було холодно. І вони не цвіли. Тепер доганяють, зато перець росте. Росте такий красивий. Жовтий буде і червоний я сіяла. З домашніх сім'ян зібрані. От, може, щось і буде. Так, допила я чай, дівчата. Допила чайок, вже аж жарко мені стало. От. П'ятниця, відпочивайте, вихідні. Плануйте собі на вихідні відпочинок і відпочивайте, тому що робота ця не закінчується. А тіло просить відпочинку. Так що лягайте і камнем лежіть. Лежіть, поки вам не захочеться встати. Поки, як одна казала блогерша, каже, я пішла в відпустку і 3 дні лежала. І долежалась до того, що мені прийшлось пластир на спину клеїть, бо спина так боліла від того, що лежу. Представляєте? Так що, ну, щоб у вас такого не було, міра, звісно, повинна бути у всьому. <laughs> От. Ну, все одно треба відпочивати. В моєму розумінні відпочивати — це просто лежать. Лежать як тюлень. Все, оце відпочинок. А то, що відпочинок піти в ліс, або там якийсь замутити шашлик, або на природі там щось, або у дворі посидіти. Ні, відпочинок — це просто лежать. Лежать. Поспать, подрімати, книжку почитати, в телефоні полистати трошки, кіно подивитися. Оце для мене відпочинок. Просто лежать, не ходить кудись там, не сидіть десь щось. То праця все.
А лежать, да, от, це красота. Так що, ну, рідко таке виходить, звісно. В основному ходиш, бігаєш кудись, щось тобі треба. Мені ще треба кабачків заморозити, дівчата, бо я два пакетика положила. І ще треба огірків мені заморозити. Хто морозить огірки? Я на окрошку морожу. І черіки буду морозити. Ну, в общем, мені ще роботи во, валом. От, на вихідних, може, завтра ще борща зварю, треба кісточку якусь купити. Це я проговорюю, щоб і самої не забути. От, а щось іще треба на друге щось придумати. Щось придумаю. От. Все, дорогенькі мої. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, всього самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок, онуків, хто рядом, хто біля вас. От. Пишіть коментарі, ставте лайкосики. Пока-пока.